На засідання Рівнеради завітав боєць полку «Азов» та подякував міській раді за підтримку третьої окремої штурмової бригади. Міська рада неодноразово виділяла кошти на потреби цієї бригади. З їх допомогою наші захисники купляли боєприпаси та технічне забезпечення.
Подяка Рівненській міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Командир третьої окремої штурмової бригади полковник Андрій Білецький. Ну, прошу.
Допомога З С У залишається ключовим пріоритетом для Рівненської міської ради. На цьому вчергове закцентував увагу секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Це підтвердили і на сьогоднішньому засіданні. Міські обранці виділили двадцять мільйонів гривень на придбання вісімдесяти дронів для військових. Зробили це в рамках програми мобілізаційної та оборонної роботи.
Депутати сьогодні виділили кошти на закупівлю дронів, тобто це є хороше. Тобто, тобто навіть намагаємося робити вкрай важливі ті речі. Ви бачите, що до нас приходять військові, дякують і нашій громаді, дякують нашим платникам податків, які є теж можливості фінансувати ці для озброєння наших, допомога Збройних сил України. І тому будемо продовжувати допомагати і максимально робити так, щоб допомога була важлива і, ну, люди це відчували, наші військові.
А от за десять мільйонів гривень, які мали виділити на пологовий будинок Рівненської міськради, депутати активно сперечалися.
Про перерозподіл десяти мільйонів, який знімається з пологового будинку з утеплення фасаду на закупівлю медичного обладнання, має бути винесено окремо і проголосовано на розгляді сесії. Це було рішення, я перепрошую, пане Юрію, але це було рішення бюджетної комісії.
Ці гроші мали піти на ремонт фасаду пологового будинку, а пропонують перерозподілити на закупівлю обладнання для Центру допоміжних технологій. Зрештою, депутати так ні до чого і не домовилися і вирішили зробити невелику перерву.
Я вас прошу, і ви як ініціатор, ініціатор окремого питання щодо внесення цих коштів, якщо ви хочете і всі підтримують проголосування цим питанням як окремим, згенеруйте проект рішення і беремо перерву, генеруйте проект рішення і робимо.
На відміну від вас, пане
Дякую.
Втім, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян запевнив, зрештою депутати дійдуть до спільного рішення цього питання.
Ці кошти, вони, ми, депутати, вже голосували суто на пологовий будинок, але в свою чергу, що оскільки в нас погода не дозволяє виконувати роботи певні, тобто будівельні, вирішила там, наприклад, саме, сам пологовий будинок закупити саме обладнання і для того, щоб, ну, ті кошти були правильно розраховані і наші люди отримали ту хорошу послугу.
Дісталося на горіхи і депутату Миколі Бляшину. Він більше року перебуває за кордоном. Втім, продовжує надсилати свої пропозиції щодо голосування у тих чи інших питаннях.
Бляшин зібрав свої вишиванки в чемодан і поїхав в Лондон. І тепер з Лондона нам пише цидульки, як нам тут голосувати. А от дивиться рівняни, думають, що десь він тут серед нас. З Лондона присилає нам цидульки.
Також Віктор Шакирзян розповів і про півтора мільйони євро кредитних коштів, які міська рада хоче взяти для термомодернізації двох ліцеїв – номер вісім та тринадцять. Каже, це правильне рішення, бо мова йде про кошти Світового банку. Відтак це дасть змогу нашій громаді вигравати гранти від міжнародних організацій.
Є розрахунки повністю, що утеплення нам все-таки модернізація, ну, дуже дає позитивну динаміку. Ми фактично п'ятдесят-сорок п'ять відсотків заощаджуємо на енергоносіях. Я думаю, що депутати все-таки, ну, зважаться на цей крок. І два наших заклади шкільних отримують цей кредит, і ми утеплимо наших, тим більше і проекти готові. На них не треба витрачати гроші.
Також у сесійній залі депутати розглянули чимало земельних питань. А уже на наступному засіданні міські обранці розглядатимуть бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Віктор Шакирзян переконаний, як і раніше, основна прерогатива – це допомога нашим військовим у боротьбі з російськими окупантами. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.